Що ми маємо на сьогодні, дивлячись на ці відео? Я би сказала, два прибрані сарая, викинуті речі з чотирьох кімнат будинку та гори сміття. Але насправді тут перероблена колосальна робота. П'ять днів я сама розхламлювала та перебирала речі. Два дні ми з чоловіком носили меблі, розбивали їх та пиляли. Зранку до ночі в пошуках скарбів серед тонни мусора, десятки потрібних речей та сотні непотрібних. Цей будинок не підійшов би лінивим людям, бо роботи тут дуже багато. Та ви і самі це бачите. Цей би будинок не підійшов людям-мінімалістам. Я скажу більше, цей би будинок не підійшов нам ще десять років назад. Але на сьогодні це ідеальне місце для нас. Ми не любимо помірне та спокійне життя. Нам хочеться бути в русі. Якби в цьому будинку не було скільки лахміття, було б не так цікаво. Я вже з нетерпінням чекаю етапу ремонту. Кожну кімнату, кожен куточок зробити своїми руками, запустити життя в цей будинок і дати йому розквітнути, наповнити його коханням та кохатися в ньому. Кожен день получати задоволення від думки, що в нас получилося. Получилося збудувати свій рай серед сірості та буденності Німеччини. З любов'ю, ваша пара економістів.